Вітаю вдома.
Ти що читаєш?
Що це таке?
Дещо секретне.
Я їду з тобою.
Ой, пробач. Тебе не запрошено.
О.
Bad, bad, bad behavior. Nothing can stop me, I can't get enough. Playing with danger is bad behavior. Bad, bad, bad behavior. They call it bad behavior.
Доброго вечора, ми з України. "Нестримні 4" є одноіменним продовженням бойовика, котрий вийшов у 2014 році, а також є фіналом пригод команди Нестримних, першу частину з яких побачив світ у 2010 році. Фінальну частину почали розробляти ще у 2014 році, після виходу триквела. До нової частини міг приєднатися Пірс Броснан, а також Сільвестр Сталлоне розглядав участь Джека Ніколсона в якості лиходія. І ще й Клінта Іствуда планував залучити. Але, на жаль, не склалося. У грудні 2016 року Сталлоне оголосив, що четвертий фільм стане останнім. Попередня дата релізу була запланована ще на 2018 рік. До березня 2017 року Сталлоне покинув проект через творчі розбіжності. Але у січні 2018 року через публічну підтримку колег Сільвестр таки вирішив повернутися. Хоча вперше за всю історію франшизи Сталлоне не брав участі в написанні сценарію. У червні 2020 року Жан-Клод Ван Дам висловив бажання повернутися до франшизи у ролі брата лиходія, якого він зіграв у другій частині. У листопаді 2020 року голова студії Millennium заявив, що вона все ж продовжуватиме роботу над фільмом. Пізніше, в 2021 році, проект визначився вже із режисером. Це крісло посів Скотт Во, котрий зняв стрічку Need for Speed. Зйомки фільму розпочалися у жовтні 2021 року, хоча планувалися ще в серпні. Основні зйомки проходили у Великобританії, Болгарії та Греції. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути фінал цієї історії і готовий його обговорити з вами більш детально. Але перед цим хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Максимально озброєні і з навичками найвищого рівня. Нестримні – це остання лінія оборони світу. Це команда, яку кличуть, коли інших варіантів вже немає. А нові члени групи, котрі мають власний стиль, нададуть словосполученню «свіжа кров» зовсім нового значення.
Нестримні вже не ті, хоч і стрічка знята по шаблонам 90-х. Все ж таки Сільвестр Сталлоне – автор ідеї франшизи. В новій частині творці відходять в більший комізм, таким чином обігруючи різноманітні ситуації. Спочатку нестримні були більш серйозним бойовиком. Різниця помітна у всьому. В постановці, розмаху історії, кількості екшену і тому подібне. Кошторис, звісно, це важливий пункт, але не настільки, як робота режисера-постановника. Адже бюджет даного фільму 100 мільйонів доларів, що є на 10 мільйонів більшим за третю частину та на 18 мільйонів більшим за першу. Адже Скотт Вол, режисер четвертої частини, ліпше за Need for Speed ще нічого не створив. На відміну від Саймона Веста чи Патріка Х'юза, які створили Повітряну в'язницю, Механіка, Лару Крофт, Тілоохоронця Кіллера, Тілоохоронця Кіллера 2, Людину з Торонто. Власне, фільм і не такий поганий, але, звичайно, тут є до чого придратися. Як мінімум, за велике використання графіки, що це дуже помітно. Чи той же мінімалізм в плані розмаху історії, де весь масштабний екшен відбувається тільки на початку фільму та в кінці. Хоча перестрілок, боїв тут теж вдосталь, і ви не будете нудьгувати. Розвиток подій в стрічці йде відразу з першої хвилини. Історія легка до сприйняття і прямолінійна, хоча два неочікуваних плотвіста ви все ж тут зможете отримати. Також вас порадує музичний супровід стрічки. Для прикладу, використання пісні 50 Cent I don't know what you heard about me. Всі ці позитивні фарби у стрічці прикрасить також і хороша акторська гра разом з цікавими характерами, хоч і з простою мотивацією. Але все ж кілька персонажів мені таки запам'яталися. Це герої Джейкоба Скіпіо і Dolphlundgren, який, як завжди, на висоті. І, звісно ж, головна мета нової частини – це розкрити Лі Крісмаса глибше. На мою думку, творці з цим не дуже впоралися. Так, Стейтему дали найбільше екранного часу, його персонаж у фокусі. Але єдине, що показали, це те, що він просто хороший солдат, і краще за це більше нічого він не вміє робити. Загалом це доволі хороша стрічка, якщо не дивитися логічно і вимкнути мізки, щоб не придиратися до різноманітних деталей. Як мінімум до тієї комічності, що опускає його до рівня пародійності. А так, це чудовий одноразовий блокбастер для прекрасного проведення часу. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією. Вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих цікавих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Оце вже діло.
Це все, на що ти здатен.
О, все значно цікавіше.